Зізнайтеся, що ви боїтеся цитат на Н М Т з історії. Я впевнена, що, мабуть, відсотків дев'яносто учнів, які складають Н М Т з історії, бояться помилитися в завданнях в цитатах. Тому сьогодні наше відео саме про цитати. Ми поговоримо, які цитати найчастіше трапляються на Н М Т. Я покажу вам приклади найскладніших цитат, які можуть трапитися вам в завданнях, і загалом ми розберемося, і я розкажу лайфхаки, як не боятися цих завдань. Тому всім привіт! Мене звати Яніна, я викладачка історії, яка вже чотирнадцять років готує учнів до ЗНО та Н М Т. І сьогодні наше відео про цитати, які можуть трапитися вам в завданнях на Н М Т з історії України. Загалом учні нерідко дійсно дуже бояться ось цих цитат, їм навіть здається, що треба вчити ці цитати на пам'ять. Уявляєте, мені дуже часто учні пишуть і кажуть: Яніна, а де знайти список цитат, які можуть зустрітися на Н М Т? У мене для вас погані новини, але такого списку насправді немає. Ніде в програмі не зазначено, які саме цитати можуть вам трапитися, що можуть вас запитати, тому реально на Н М Т можуть бути завдання з цитатами, ну буквально там з будь-якого листа, договору, з будь-якої газети і так далі. Насправді, вчити ці цитати на пам'ять – це дуже немудро і неправильно. Робити цього сто відсотків не потрібно. Єдине, що вам потрібно, це навчитися шукати підказочки в цих цитатах, тому що буквально в кожній цитаті є якісь такі слова, ключики, які допоможуть вам зрозуміти, про що йдеться. Тому першим ділом вчіть історію України. Якщо ви добре будете знати історію, будете знати усі деталі, то насправді ці цитати ви зможете розібрати дуже легко, і ви легко знайдете ось ці підказочки в самих цих цитатах, які допоможуть вам зрозуміти, про що йдеться. Я підготувала для вас вісім найскладніших цитат, в яких хваляться всі учні, тому ви, будь ласка, уважно стежте за ними, так, щоб ви, власне, зрозуміли, як я шукаю ось ці слова-підказки, і щоб ви легко могли розв'язувати такі завдання. Зазвичай ці слова-підказки – це, можливо, якісь дати, якісь терміни, якісь прізвища, якісь географічні об'єкти. Тобто це в цілому те, що допоможе вам зрозуміти, про що йдеться. Погнали! Перша цитата, вона з теми Русь. У тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою, і принесли його в город його Переяслав. І тут представився він, і плакали по ньому всі переяславці. Був же він князь доблесний у бою і мужністю відзначався. За ним же Україна багато потужила. Зазвичай учні, коли бачать цю цитату, починають згадувати, хто такий Володимир Глібович, починають перебирати в пам'яті всіх ось тих князів, місто Переяслав, так, і загалом вони згадують, що ніякого Володимира Глібовича вони, можливо, і не знають, і через це вони трошки лякаються цієї цитати. Насправді ж тут суть трошки в іншому, тому що тут згадується слово «Україна». Фактично, це цитата з київського літопису, в якому вперше згадується назва України щодо південних руських князівств. Цитата ця датується тисяча сто вісімдесят сьомим роком, і це, до речі, обов'язкова дата на Н М Т. Тому запам'ятовуйте собі, в такій цитаті йдеться саме про першу згадку назви Україна. Ідемо далі. Наступна цитата стосується періоду козацької України. Там насправді є багато таких складних цитат. Зазвичай в цитатах, які стосуються Козаків, звертайте увагу на реєстр, тому що ось ці цитати, які стосуються реєстру, вони найскладніші. Але якщо ви добре будете знати, за яким договором який реєстр передбачався, то ви легко розберетеся в тих цитатах. Цитата не про реєстр, але вона складна для учнів, так? Після раптового вторгнення запорожців у табір Османа турками оволоділа паніка. Сам Осман, який ще недавно думав, що немає нікого у світі могутнішого за нього, тепер на власні очі побачив всю хиткість свого становища. І тут учні зразу починають згадувати, хто такий Осман, <laughs> де вони про нього могли чути. А насправді в цитаті йдеться про Хотинську битву. Давайте розберемося, чому саме так, так? Тобто тут згадується, що Осман, ну, Осман, так, це турецький султан. Він ще недавно думав, що нема в світі нікого могутнішого за нього. Він такий крутий, так? Тому що він перемагав. Зокрема, він здобув перемогу під Цецорою над поляками. І він реально думав, що він дуже крутий, що йому вдасться дійти до Польщі, до Варшави і вторгнутися в Європу, так? Але фактично після того, як запорожці вторглися в його табір під Хотином і розгромили турків під Хотином, після цього він на власні очі побачив всю хиткість свого становища і всі плани його обламалися, тому що в битві під Хотином тисяча шістсот двадцять першого року турки зазнали нищівної поразки від козаків на чолі з Сагайдачним. Раз ми вже згадали про різні козацькі договори, то давайте поговоримо і про них, тому що не завжди по реєстру можна зорієнтуватися. Іноді козацькі договори стосуються якихось там географічних об'єктів, так, тому що це здебільшого договори про розподіл українських земель, куди які території мали війти, тому поговоримо, особливо в період руїни, там дуже багато цих договорів, Вічний мир, Андрусівське перемир'я, Бахчисарайський, Бучацький, так, і, звичайно, там вам буде потрібно звертати увагу саме на землі, куди, що, за яким договором відходило. Звичайно, в першу чергу ви вивчаєте історію, ви вивчаєте умови договорів, так, але потім звертаєте увагу також на ось ці цитати. Пройдемося по одній з таких найпопулярніших цитат. На стороні його королівської величності від Дніпра, що під Києвом, і до Путивльського рубежу ніякого міста ні волості від нинішнього часу належати не буде. А внизу по Дніпру земля, що називається Запороги, і тамтешні козаки, мають бути під високою рукою обох великих государів. Місто Київ на сторону Речі Посполитої має бути віддане через два роки від нинішнього договору рахуючи. В цій цитаті, по-перше, про кого йдеться, хто, хто це така королівська величність? Запам'ятайте собі, що королі були в Європі, і, зокрема, в Речі Посполитій, а цар був в Московії, так? Тому, коли ви зустрічаєте в цитаті королівська величність, звичайно, йдеться про Польщу, про Річ Посполиту. Коли ви зустрічаєте в цитаті там царська милість, царська величність, ще якісь такі подібні слова, то, звичайно, або великий государ, ось так теж. Це називали так російських московських правителів. Тому, звичайно, тут йдеться про те, що територія від Дніпра е, по ту, по той бік, так, тобто правобережжя, має належати Польщі, і навпаки, е, земля, що називається Запороги, так, вона має, тобто Запорозька Січ, Запоріжжя, воно має бути під владою обох правителів, так, обох великих государів тут написано. Місто Київ на, на два роки має бути то до Речі Посполитої, то до Московії. Звичайно, тут йдеться про Андрусівський договір, так, тому що якби тут говорилося, що, наприклад, Запороги під сторону е, московського царя, так, то це був, був вічний мир. Тому дивіться, в першу чергу вчіть, будь ласка, історію, але звертайте увагу на такі деталі. І запам'ятовуйте собі, що королівська величність – це польський король. Ідемо далі. Далі у нас дев'ятнадцяте століття, це такий трошки нудний період для учнів, він важко дається, там багато різних журналів, подій, організацій виникає. І, звичайно, вам потрібно знати про заборони української мови, про Емський указ і Валуївський циркуляр. І учні дуже часто питають мене, а як по цитатах зрозуміти, про що йдеться? Тому що і той, і той договір – це заборона вживання української мови. Тому давайте на практиці покажу вам, на що потрібно звертати увагу. Цитата. «Не допустити ввезення в межі імперії будь-яких книг і брошур, що видаються за кордоном малоросійською говіркою, заборонити різні сценічні вистави і читання на малоруському наріччі, а також друкування на ньому текстів до музикальних нот». Дивіться, зазвичай е, ось такі цитати даються, вони стосуються Емського указу, тому що, дивіться, за Емським указом було заборонено, ну, фактично повністю заборона української мови, заборона там друку українських книг і навіть заборона текстів до нот, так? Це такий нюансик, така деталь, яку вам потрібно знати, і вона стосується саме Емського указу. Крім того, за Емським указом було наказано вислати за межі України Драгоманова і Чубинського. Такі цитати теж вам можуть давати. Так? Тому звертайте увагу, якщо про ноти є згадка, про Драгоманова і Чубинського, сто відсотків це Емський указ. А далі у нас двадцяте століття, і тут я підібрала для вас теж таку підбірочку найскладніших цитат. Цитата. Якщо в сорока губерніях європейської частини Росії на перше січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року з общини вийшло близько двадцять чотири відсотки господарств, то в Південній Україні цей показник становив тридцять чотири і два відсотки, а в правобережній Україні п'ятдесят сім відсотків. Що учні бачать? Вони бачать дату, шістнадцятий рік, відразу починають згадувати, що там було, Перша світова, і загалом, в принципі, не розуміють, про що тут йдеться. Але насправді орієнтуватися тут потрібно не на дату, потрібно звернути увагу на слово «община». Це слово у вас завжди має асоціюватися з Столипінською реформою, тому що саме за Столипінською реформою дозволявся вихід селян з общини. Так? І зверніть увагу, тут йдеться про те, що в Україні ця реформа сприймалася серед селян набагато охочіше. Тобто селяни охочіше виходили з общини порівняно, наприклад, з Російською імперією, з російськими територіями. Тому, якщо бачите слово «община», вихід з общини, руйнування общини, це, звичайно, Столипінська реформа. Цю реформу чомусь учні іноді не розуміють, забувають вивчити, ігнорують її. Ну, це зрозуміло, тому що її не так часто питають, але її можуть запитати, і щоб ви мені знали, що якщо йдеться про общини, то, звичайно, це Столипін.
А далі у нас період Української революції. Звичайно, там вас будуть питати багато про універсали. Це найчастіше, що питають на Н М Т з теми Українська революція. Ви собі запам'ятовуєте, що за першим універсалом автономія України, за другим універсалом відміна автономії України, за третім універсалом проголошення У Н Р у складі небільшовицької Росії, за четвертим самостійна Українська Народна Республіка. Але не тільки універсали питають на Н М Т, часто дають цитату, і учні, до речі, плутають, думають, що це цитата з якогось універсалу і починають там фантазувати. Давайте пройдемося і згадаємо ось цей момент, який вам треба знати для Н М Т. На час до вирішення справи про місцеве врядування установчими зборами, про справах місцевого врядування Україною вищим органом тимчасового уряду є Генеральний секретаріат, який призначає тимчасовий уряд за пропозицією Центральної Ради. Повноваження Генерального секретаріату поширюються на губернії Київську, Волинську, Подільську, Полтавську і Чернігівську. І тут починається політ фантазії. Учні починають казати, що це перший універсал, хтось починає казати, що це другий універсал. А насправді уважно почитайте цю цитату. Тут йдеться про те, що Генеральний секретаріат фактично має підпорядковуватися російському тимчасовому уряду. Так? І крім того, тут далі йдеться, що влада Генерального секретаріату поширюється на п'ять губерній: на Київську, Волинську, Подільську, Полтавську і Чернігівську. І якщо ви добре будете вчити українську революцію і українську історію, то ви будете знати, що в серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року російський тимчасовий уряд видав ось цю тимчасову інструкцію до Генерального секретаріату, за якою він значно обмежив владу Генерального секретаріату над Україною. І тут, власне, про це і йдеться, так, що Генеральний секретаріат має підпорядковуватись тимчасовому уряду, вла-, влада його обмежується територіально, так? Тому це цитата ні з якого не універсалу. А, будь ласка, пам'ятайте про ось цю інструкцію, тому що це дійсно важливо для Н М Т. Ще одна складна тема, в якій учні нерідко плутаються, це Друга світова війна. Звичайно, що там вас можуть питати про різні битви, про різні операції військові, але, звичайно, вам потрібно знати також і договори. Один з найважливіших договорів – це пакт Молотова-Ріббентропа, але ще також був договір про дружбу і кордон. Учні нерідко плутаються в цитатах, які стосуються цих договорів, тому давайте пройдемося про, по одній з таких найзаплутаніших цитат. Уряд Ес Ер Ес Ер та німецький уряд після розпаду колишньої польської держави розглядають як своє завдання відновити мир на цій території. З цією метою вони дійшли згоди в наступному. Уряд Ес Ер Ес Ер та німецький уряд встановлює в якості кордону на території колишньої польської держави лінію, яка нанесена на додану до цього карту та більш докладно буде описана в додатковому протоколі. Що тут учні бачать? Додатковий протокол, карта, Ес Ер Ес Ер, Німеччина ділять території, ну, типу, всі думають, що це пакт Молотова-Ріббентропа. Але тут є деталі, які вказують нам на те, що це інший договір, це не пакт Молотова-Ріббентропа. Хоча дійсно всі знають, що за умовами московського цього договору, пакту Молотова-Ріббентропа, Німеччина і Радянський Союз поділили території, там спільно договорилися і так далі. Але зверніть увагу, тут говориться, що після розпаду колишньої польської держави, тобто Польща вже колишня, Польщі вже не було. Завдання яке? Відновити мир, тобто була війна, треба відновити мир, так?
І тут йдеться, що потрібно е, на території колишньої польської держави встановити таку-то лінію. Так? Тобто загалом ось ці підказочки нам вказують на те, що Радянський Союз і Німеччина вже напали на Польщу, вже поділили її, вже завоювали, вже бойові дії відбулися. Тобто йдеться вже про вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли, власне, Німеччина і Радянський Союз напали на Польщу, почалася Друга світова війна, так? Вони захопили Польщу, поділили, дійшли до ліній, про які вони домовлялися, і далі їм треба було, типу, відновити мир, так? Ви ж пригадуєте, що насправді пакт Молотова-Ріббентропа і таємний протокол до нього був таємний, про нього ніхто в світі не знав. Тому треба було для всього світу задекларувати, що от, типу, так сталося, Німеччина, Радянський Союз там війшли в Польщу, захопили її території, і тепер вони, типу, домовляються, хто що бере, так? Тому, власне, в кінці вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було підписано договір про дружбу і кордон між Німеччиною і Радянським Союзом. Він був відкритий і в ньому йшлося про те, куди які території відходять. Ось ця цитата стосується саме цього договору. І остання цитата. В принципі, звичайно, складних цитат є багато, але це остання з тих, яку я для вас відібрала. Вона стосується двадцять дев'ятої теми «Застій, загострення кризи радянської системи». Погнали! Кожний, хто живе в радянській Україні, любить її, з гордістю говорить «Моя Україна, наша Україна». І це цілком природньо, закономірно. Тут ми народились, виросли як громадяни, будівники комунізму. Що це за цитата? Нерідко учні не розуміють, кому вона належить, і там починають вгадувати, що це якісь там дисиденти цю цитату писали, що це якісь там, ем, шістдесятники, так, тому що вони такі патріоти, вони кажуть «Моя Україна, наша Україна». Але насправді тут є деталь, яка вам підкаже, що йдеться про радянського громадянина, так, який сказав, що він громадянин, будівник комунізму. Насправді ця цитата, яка належить Шелесту, це цитата з його книжки «Україна наша радянська». Е, саме він там, власне, з такими патріотичними почуттями описав свою любов до України, і саме ця книжка стала пізніше приводом для його звільнення з посади першого секретаря, е, України. Тому, звичайно, ніякий дисидент, ніякий шістдесятник не казав би про себе, що він будівник комунізму. Запам'ятовуйте. Що ж, я сподіваюся, для вас було корисно. Найскладніші цитати ми з вами розібрали. Я показала вам, на що звертати увагу, на які деталі потрібно орієнтуватися для того, аби правильно вирішувати завдання з цитатами. Зазвичай завдання з цитатами, вони не складні і не бійтеся їх. Якщо ви добре знаєте історію, ви обов'язково розберетеся, про що йдеться в цих цитатах. Пишіть коментарі, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, і я рада буду зустрітися з вами тут у нових відео. Па-па!